Окупований Крим, як завжди, ловить удари. Почалася певна атака на ворожі цілі на півострові. Вже всі приготувалися, включно і Керченський міст чекає на свою чергу. Схоже, прийшов час вразити головну перлину Путіна у Криму. Занадто довго вона стояла неушкодженою, наче сама просила знести її. Тож про останні бавовняні події, які трапляються там у окупантів і в них вдома також включно, буду вам розповідати далі. Вітаю глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Міноборони Р Ф заявило про масовану атаку дронів на Крим, а телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв про серію вибухів у Саках. При цьому пролунали вибухи і в районі Судака. Там спалахнула пожежа. Телеграм-канал «Супернова Плюс» опублікував відео, на якому видно стовп диму після можливого удару. Гучно було також і в Керчі, біля Кримського мосту та Гвардійському. Російські пропагандисти заявляли про атаку ракет «Шторм Шедоу» та морських дронів. Варто зазначити, що хлапки обговорювали і в пабліках Джанкоя. В одному із них повідомляли про осколок, що прилетів на вулиці Калініна. Ну а тим же часом, після нальоту Б П Л А в районі потужної електропідстанції «Титан» в Армянську спалахнули пожежі. Про наслідки повідомляє і телеграм-канал «Кримський вітер», посилаючись на дані супутникової зйомки. Як розповіли місцеві жителі, було чутно стрілянину та вибухи. Ну а за словами речника Української добровольчої армії Сергія Братчука, наразі невідомо, чи було уражено підстанцію «Титан», але це цілком можливо. В Криму було гучно в районі Керчі. Зараз дорозвідка триває. Був потужний вибух. Була російська стрілянина по наших комариках. Ідеться про підстанцію «Титан», зазначив Братчук. Згодом повідомили про нібито рух ракет на Сімферополі, закликали місцевих пройти до укриття. За даними РосМІ, на тимчасово окуповану територію рухалося близько десяти повітряних цілей. По них, імовірно, і працювала ворожа П П О, а усіх очевидців просять не фільмувати її роботу. За декілька хвилин місцеві заявили, що чули вибухи, зокрема у Сімферопольському районі. Водночас Головне управління розвідки України та С Б У двічі сповіщали про ураження військових об'єктів на окупованих територіях. Зокрема, п'яти російських винищувачів на аеродромі у Саках, ураження Р Л С «Єнісей» із комплексу С п'ятсот та російського катера. Також завдано удару по базі російської П П О на горі Айпетрі. Тож ГУР оприлюднено інформацію та відео про знищення військової техніки на півострові. Щоправда, де саме відбулася операція, не уточнили. Демілітаризація тимчасово окупованого Криму триває, ухиляючись від ракет загарбників, бойові дрони спецпідрозділу ГУРМО України «Примари» завдали успішного вогневого ураження ворожому десантному катеру Б К шістнадцять, повідомляло напередодні ГУР. Окрім того, українські спецслужби спалили російські радіолокаційні станції Р Л С «Небо С В У», Р Л С «Подльот К один» та Р Л С дев'яносто шість Л шість Е. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук детальніше розповів про важливість нанесення ударів по Криму.
Ну, зазвичай такі масштабні атаки На територію окупованого півострову Крим і півдня Росії за Керченською протокою, там на їхній москальській території, передують підготов... велика підготовча робота. Зовсім недавно ми чули про спецоперацію Ес Бе У на аеродромі Саки на Фьодоровка, це аеродром сорок третьої МШ, це морська авіація, окремої морської штурмової авіаескадрилі. Це морська авіація, Су тридцять і Су двадцять чотири, вона так штурмовою тільки то історично залишається назва за нею. От, до того удари по радіолокаційним станціям і комплексам Пе Пе О на Тарханкуті, на Євпаторії, на Фіоленті в Севастополі. Ну, це значило, що те, що готується низка ударів по важливим російським об'єктам. Перша задача наших сил, які наносять от всі діпстрайки, це про розчистити коридор для тих дронів, для наших ракет, які летять до ворожих цілей. А ворожий, ворожа протиповітряна оборона, вона формується такими ешелонами. Пе Пе О є об'єктова, є ешелонованою. От схід, західне узбережжя Криму – це перший ешелон. Коли прилітає туди, чекаємо, якщо буде успішна атака, то буде гриміти й далі. Це і схід Криму, це і російське узбережжя, де на півдні Росії концентрується значна потуга, логістика, значні тили російської армії. Ну, в тому числі і Чорноморський флот. Чорноморський флот, який переважно втік до Новоросійська. Новоросійськ зараз, ну, взагалі така виходить ласа з усіх точок зору ціль. Кримчани телефонували, казали, що гримить, ну, поки що точно, точно теж немає результатів. Райони ударів, влучань росіяни швидко локалізують. Ну, тим більше, що вони розуміють, що в Криму там це ж не, не Росія, там наших, наші українці, доброзичливці, уважно стежать за ситуацією. До слова, двох жіночок росіяни нещодавно знову засудили до тривалих термінів ув'язнення за начебто шпигунство на користь України в Криму. Це, це показові акти, але ж народ не змусити мовчати не можна. Кримчани, вони українці, вони чекають, коли зрештою російський окупант піде з нашої землі.
Також ес бе у повідомляло про спецоперацію, яку вдалося здійснити на аеродромі в Саках. Повністю знищено літак Су тридцять ес ем. Ще один пошкоджено. Уражено три літаки Су двадцять чотири, йшлось напередодні в повідомленні. Аеродром Саки, нагадаю, що це ключова авіабаза Росії для операції у Чорному морі. За даними української спецслужби, внаслідок удару росіяни зазнали значних втрат. Один літак Су тридцять ес ем може коштувати в середньому від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів доларів, приблизно від півтора до двох мільярдів гривень. А військовий експерт Костянтин Криволап пояснив, під час спецоперації вдалося знищити або ушкодити техніку, яка збирала розвіддані. Су двадцять чотири вже давно не використовується для нанесення бомбових ударів, тобто не використовується як бомбардувальники. Це літак-розвідник. Окрім того, вони намагаються відстежувати виходи наших дронів «Магури» і «Сібейбі», які розігнали їхній Чорноморський флот і загнали його аж у Новоросійськ. Тобто ці літаки використовуються для патрулювання Чорного моря. Су двадцять чотири – це розвідники, Су тридцять – це винищувачі з ракетним і гарматним озброєнням, які прикривають Су двадцять чотири, сказав він. До речі, аеродром у Саках вдалося атакувати саме завдяки послабленню російської П П О. Ну і загалом, з початку року ГУР повідомляло про щонайменше вісім спецоперацій щодо знищення техніки у Криму або тієї, яка рухалася у напрямку півострова. На думку експерта Костянтина Криволапа, саме завдяки успішним попереднім операціям, які послабила російське П П О, вдалося атакувати аеродром у Саках. Засобів П П О росіянам не вистачає, вони їх перетягують із місця на місце, але ми постійно вражаємо. Але роботи ще багато, та ми наносимо удари і змушуємо їх далі і далі відходити. Зараз Су тридцять чотири базується на аеродромі Енгельс два, це за шістсот п'ятдесят кілометрів. Вони суттєво зменшують можливості наносити удари, робити вильоти та тягати бомби. І вони зараз намагаються робити укриття. Приміром, на аеродромі Морозовськ помічене будування укриттів для того, щоб наблизитися до лінії бойового зіткнення, щоб вони могли звідти літати. Але і там дістанемо. А у Криму є не підземні, а бетонні укриття. Так от, які потім засипають землею. Вони ставили якісь ангари, конструкції, що легко будуються. Хотіли захищатися від дронів. Потім з'ясувалося, що від дронів це не захищає. Ідеться в повідомленні. Речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук, коментуючи удари по російських об'єктах у Криму в ефірі телемарафону, зазначив, що хоча українські сили регулярно знищують П П О противника, окупанти швидко заповнюють втрати техніки. За його словами, повітряна ситуація над Кримом лишається складною, особливо через наявність військових аеродромів, які активно використовує Ерефія. Він наголосив, що в окупованому Криму також значно вища щільність П П О, ніж на території Росії. На його думку, це пов'язано з намаганням Кремля захистити Кримський міст. Однак для руйнації цієї незаконно збудованої споруди та звільнення півострова потрібна системність. Таку думку озвучив полковник запасу Зе Ес У, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан.
Він зазначив, що аеродром Кіровське розташований на сході Криму, ближче до Керчі. Там одна із систем оборони Керченського мосту. Для України важливо знищувати технічне обладнання, розміщену там техніку, боєприпаси і так далі. Також потрібно бити по зенітно-ракетних комплексах ворога. Відомо, що внаслідок атаки вдалося знищити самохідний зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один». Наразі такі удари не можна назвати системною роботою щодо П П О ворога в Криму, але, ймовірно, це спроби атак. Але немає системності, хоча це дуже важливо. П П О відновлюється. Наприклад, знищили панцир, якщо до та після цього нічого не бити, то завтра там буде ще один панцир. Тобто вони відновлюють систему оборони. Тоді до П П О, до Керченського мосту не можна буде підійти ніколи. Щоб підійти до Кримського мосту, потрібна системність, пояснив військовий експерт. Щодня потрібно знищувати російські ресурси в Криму, зокрема зенітно-ракетні комплекси. Знищення одного панцира С один не матиме суттєвого впливу, однак, можливо, це початок певних дій. Звільнити Крим реально, але для цього потрібна системність. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки і свої коментарі, а я не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром.